Алло, да, добрий день. Да. Отже, ми отримали заявку, ми подивилися, що там в заявці, і починаємо збирати. Так.
Це сигнальні ракетниці, можна сказати, світошумові. Леску розтягуєш, і коли хтось іде, два вистріла салюта. Дуже розвідники, взагалі хлопці дуже чекають.
Ми передали за весь час існування фонду, там з квітня 22-го року, 15 автомобілів, в тому числі це були там і мікроавтобуси, і пікапи для військових. Такі передачі, звісно ж, відбуваються із рук в руки, це по запиту від військової частини робиться. Якщо можуть люди надати там докази, да, того, що це потрібно, і готові співпрацювати офіційно, люди знаходяться там на фронті або біля фронту, це для нас такі критерії, за якими ми відбираємо, кому допомагати. Наш досвід вже нам показав, що є речі, які потрібні в великих об'ємах завжди. Це, наприклад, турнікети. Це у нас українського виробництва Дніпро-2, наприклад, турнікети. Це бандажі кровоспинні. Тобто це те, що рятує життя наших захисників на полі бою. А ми прийшли до такого рішення, що в нас це завжди є на складі, і військові можуть в нас це отримати день в день. І в нас є такий проект «Захисти захисника», ми його називаємо. І цей проект в нас вже зібрав десь 4,5 мільйони гривень. Тобто ми передали більше 300 аптечок, закупили там більше 20 рюкзаків медиків за цей час. Це дійсно те, що потрібно. Тут у нас є ще одна секретна кімнатка. Тут раніше сиділи, працювали юристи, а тепер в нас тут вже волонтерський склад. Це в нас тут біля 800 коробок від кави від наших партнерів. Це те, що так люблять наші захисники, вони просять 3 в одному, 2 в одному. Взагалі є печальні історії. В нас вже є історії, коли ми відправляли посилку. Наприклад, перед Новим роком ми відправили в посилку на Донбас, і її не забирали дуже довго, десь 10 днів. А потім з нами сконтактувала дочка того військового, якому ми відправляли, і сказала, що, на жаль, батько зник безвісті, і попросили переадресувати посилку на інших людей. Також, один раз було, що ми передавали дрон, і людина вже загинула, на жаль. От, але дрон залишився як пам'ять про нього в тому підрозділі, де він служив. От, тому, на жаль, такі історії трапляються, і нас такі історії не оминули.
Отже, наразі в нас більша частина донатів там за січень, за грудень, вона надходила саме від бізнесу. І в нас є така ініціатива, ми її називаємо «Один день для перемоги». Це коли бізнес донатить нам або вартість одного робочого дня, або там прибуток одного робочого дня, або однієї навіть робочої години. Це теж там дуже цінно. А є фрілансери, які донатять нам своїм робочим часом і допомагають нам там створювати звітність, наприклад, автоматизовувати. Або люди приходять, там допомагають розвантажувати щось. Тому не тільки гроші, кожне зусилля і кожна допомога дуже цінується. Продовжуємо допомагати, продовжуємо йти до перемоги. І дякуємо всім, хто довіряє нам, хто допомагає. І дякуємо нашим захисникам, нашим ЗСУ.